Рівне вже не вперше влаштовуватиме фестиваль до Дня міста, під час якого бренди нашої області зможуть показати свій товар. Майбутню ярмарку «Обирай, підтримай та купуй рівненське» презентували напередодні у майстерні міста. Люди мали можливість подивитись на план фестивалю та зрозуміти, які події чекатимуть на рівнян і гостей обласного центру 25 серпня.
Дивіться, сьогодні ми презентуємо тут у нас в майстерні міста великий захід, який має відбутися 25 серпня, в День міста. «Обирай, купуй, підтримуй рівненське». Для нас це дуже важливий захід, тому що це є можливість представити і для наших містян, і для гостей міста, для мешканців інших держав, які можуть прибути до нас на день нашого міста, представити наш рівненський бізнес, показати, що він може, що він виробляє, що він продукує.
Як розповів Артем Ганущак, все направлено на одне – разом з місцевими виробниками показати, що Рівне розвивається і продукує багато корисних товарів. Цьогоріч фестиваль буде значно масштабнішим за попередній. Як розказала засновниця рівненського бренду одягу та голова організації легкої промисловості Оксана Харкіна, минулорічний івент дав поштовх на натхнення для реалізації більш масштабного фестивалю у поточному році.
Показати, як важливо підтримувати мешканцям, рівнянам купувати власне рівненські, у рівненських виробників, у рівненського бізнесу, а рівненському бізнесу сплачувати податки, створювати робочі місця, розвиватися, рости і робити все можливе для того, щоб наше місто, наша громада розвивалася.
Треба розвивати економіку країни та Рівненщини. Саме так прокоментувала важливість таких подій Оксана Харкіна. Захід буде набагато масштабнішим за минулорічну ярмарку, адже організація у цьому році значно краща, а також залучена більша кількість місцевих брендів, наголошують рівненські виробники. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.